Ну, а далі поговоримо про природу і війну, як військове вторгнення Росії впливає на довкілля України, про те, яких збитків завдають окупанти нашій природі. Про це говоримо з тимчасовим виконувачем обов'язків міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Русланом Стрільцем. Він з нами наживо. Пане Руслане, доброго вечора. Слава Україні! Перш за все, хочу попитати про ці обстріли об'єктів небезпечних, отруйних. От сьогодні Рубіжне було, знову цистерна з азотом. І це не перший випадок, коли влучають окупанти саме в якісь такі об'єкти. Наскільки це є загрозою для української природи, для українського довкілля, ну для населення України загалом? Загалом.
Вітаю вас. Ну, по-перше, героям слава. Е, вже зараз ми можемо констатувати той факт, що за сорок п'ять днів повномасштабної війни в Україні окупант вже наніс значних збитків українському довкіллю, вже зафіксовано понад сотню випадків екоцидів. Після завершення бойових дій впевнений, що такі випадки будуть збільшуватися, будуть фіксуватися нові збитки навколишньому середовищу. Але зараз над цим працюємо. Із найбільш кричущих випадків це, звичайно, окупація зони відчуження. Ми розуміємо, що це могло призвести до невиправних наслідків, але дякуючи нашим Збройним силам, сьогодні над зоною, над Чорнобильською атомною станцією майоріє український прапор, і за це їм велика вдяка і е, уклін. Також можу можу сказати, що сьогодні відбулася заміна персоналу на ЧАЕС. п'ятнадцять днів фактично були працівники там, працювали на своїх робочих місцях. Сьогодні їх замінили вже новими працівниками. В подальшому така ротація вона буде здійснюватися постійно, так як це повинно бути. Із таких великих випадків,
Перепрошую, хотіла уточнити щодо Чорнобильської зони. Окупанти, зокрема, рили окопи і ходили на тих територіях, де ходити заборонено через високий рівень радіації. Чи вплинуло це якось на екосистему в Чорнобильській зоні?
ну, це більше вплинуло на, на самих окупантів, на самих рашистів. Впевнений, що вони всі вже смертники, і е, якщо там хтось ще не має тяжких наслідків, то впевнений, що ці наслідки наступлять найближчим часом для них, е, тому що та, е, той рівень радіації, який вони, ну, той рівень ураження, який вони там фактично отримали, ну, його майже не можна порівняти ні з чим. Ми знаємо про те, що є навіть випадки променевої хвороби, яка безслідно точно не пройде.
І вчора ми долучали до нашого ефіру директора заповідника Асканія Нова. Це якраз той заповідник, який, на жаль, зараз на тимчасово окупованій території. Як бути з такими об'єктами? Тому що, ну, ми не можемо розраховувати на те, що окупанти будуть дбати про довкілля в природних парках, заповідниках і так далі. Скільки в нас іще, можливо, таких об'єктів зараз під тимчасовою окупацією? І як з ними бути?
Е- Ми, ми фіксували те, що бойові дії велися на більше ніж на вісімсот об'єктах природозаповідного фонду України. Загальна площа, ще коли була окупована Чорнобильська зона, загальна площа територій, які фактично зазнавали втрат від їхніх дій, складала більше одного мільйона гектарів. І крім Асканії Нова, я вам хочу сказати, що особливе занепокоєння також викликає знищення рамсарських угідь, це водно-болотні угіддя на узбережжі Азовського моря, Чорного моря, а також у нижній течії Дунаю та Дніпра. Багато чого треба буде обстежити після визволення цих територій, але впевнений, що наші міжнародні партнери нам допоможуть. Є відповідна комунікація. Зараз плануємо, що з цим будемо робити і в подальшому, які дії будемо вживати для того, щоб відновити наші екосистеми.
Дякую вам, пане Руслан. Руслан Стрілець, тимчасовий виконувач обов'язків міністра захисту довкілля і природних ресурсів України, був з нами на зв'язку. Далі.